что-то не это Управління внутрішньої безпеки 26 жовтня 2010 року. Даних щодо можливої причетності співробітників управління СБУ в Київській області до діяльності незаконної СТО не отримано. Рогалик підписав 9 листопада 2010 року СБУшня пише. теж не має ніякого відношення до станції техобслуговування. 25 листопада 2010 року СБУшня пише про те саме, що Бакумець не має ніякого відношення до роботи незаконно СТО. Так. У 2012 році пишуть ту саму писульку. Не мають. Небакумець на не його родичі і у 12 у червні пишуть писульця. Небакумець на не його родичі не мають ніякого відношення до незаконної СТУ. Хто побачив тільки що ролики, той скаже, хто тут правий. Ваші власні очі чи оці брехливі відповіді із СБУшень.